Індійські скарби українцям. У центрі столиці розкинулося справжнє містечко країни контрастів. Заморські гості вдруге прибули до України на міжнародну виставку ярмарок. Вони прихопили з собою понад 5 сотень найменувань вишуканого товару. Кажуть, щоб доставити його, довелося наймати кораблі, які йшли морем 2 місяці.
First visit, we could understand what the people like, the colors, the choice, and their interest in what products.
Минулого разу ми вивчали смаки українок. Нині вже знаємо, що подобається, яка кольорова гама підходить, які прикраси люблять. Тож привезли різнобарв'я товару.
We modified the interest. This is all handicraft.
Жодна відвідувачка не залишиться байдужою, побувавши тут.
India is a mini
Індійське, отже, відмінне, запевняють продавці. З ними погоджуються і покупці.
Мы были на предыдущей выставке. Вы же понимаете, если второй раз вернулись, значит, очень понравилось.
Я попала як у казку. Ви знаєте, ця Індія, вона тут повністю представлена. Повністю. Очі розбігаються, не знаєш, на що дивитися.
90% представленого товару – ручна робота, шати з натурального шовку та кашеміру, меблі з червоного дерева. Найбільша втіха для жінок – прикраси із коштовного та напівкоштовного каміння. Їх українки радо приміряють та купують. Поза конкуренцією – перли.
100-150 лет жемчуг будет прекрасно выглядеть, особенно если его носить, особенно если его носят все в семье: бабушка, мама, дочка, внучка. Вот считается, что он всей семье приносит удачу, делает женщин красивыми.
Уперше на виставці представлена аюрведична косметика. Увесь догляд за обличчям, волоссям і тілом. Лише натурпродукт.
Наша косметика розрахована для людей будь-якого віку.
Sandal cream, and we have under eye creams and herbal neem face wash, and we have toothpaste also for good.
Уся вона зроблена на травах, допомагає зберегти та примножити здоров'я.
Для здоров'я і насолоди на виставці пропонують 20 видів чаю та 10 спецій. Продавці кажуть, усе тільки найкраще.
Чай дает мощнейшую энергетику, очень хорошо чистит сосуды. Индусы, они благодаря своим чаям спасаются от многих вирусных всевозможных инфекций, в здравии находятся.
Як і на будь-якому східному ярмарку, тут можна торгуватися та отримувати подарунки. А відчути цю атмосферу Індії, не виїжджаючи із України, можна до 6 жовтня. Natalka Folovchuk, Олександр Кисельов, «Соціальний пульс».